Вітаю вже в новому році! Сьогодні буде відео фаворитів та розчарувань за грудень дві тисячі двадцять четвертого. Почнемо з засобів для очей. В мене одна палеточка від Too Faced. Це було лімітоване видання до нового року. Їх було дві варіації, я собі вирішила взяти більш теплу, бо інша була з яскравим малиновим відтінком. Я спочатку взагалі не думала брати цю палетку, але мене переконали саме свотчі, тому що ці відтінки, вони не сатини, це саме ці два топери, цей дуже сяючий шимер. І саме на свотчах вони гарно виглядали, сяяли, і я вирішила її собі взяти, вона ще була по знижці. Матові тут гарно тушуються, цей майже на мені не виден, цей недостатньо темний. Тому саме ним затемнення я не роблю, і взагалі мені здається, що він не дуже гарно поєднується з усіма шимерами, тому що він занадто теплий. Давайте посвотчимо матові спочатку. Шимери Trinket та Precious Gems, вони, на мою думку, більш топерні, особливо Trinket. Precious Gems має таку фіолетову базу, але на очах вона не сильно видна. І мій улюблений відтінок – це Pave All Day. В нього більш бордова база з зеленими блистками. На очах ось цей відтінок, він стає більш зеленим, тому я їх люблю поєднувати вдвох. Тому що і цей зелений, і цей більш такий світло-зелений. А це колір саме такого шампанського. В них суха текстура і вони на мені не скочуються. Наступна категорія для обличчя. Останнім часом мені хочеться фінішних пудр, щоб обличчя виглядало дуже таким доглянутим, дуже здоровим. Я собі вирішила взяти найпопулярніші фінішні пудри від Hourglass. Це колір Luminous Light та колір Dim Light. На жаль, обидві ці пудри для мене стали розчаруванням. Не тому, що це якось поганий продукт, в них якість дуже гарна, а тому, що я просто не знаю, як їх використовувати. Dim Light для мене дуже темна. Можливо, на літо буде гарно, якщо я взагалі буду засмагати. По свотчу так не дуже що щось можна сказати, але на обличчя вона саме темна. Я її пробувала використовувати як бронзер. Як бронзер вона теж не дуже підходить, тому що при нашаровуванні віддає сірим відтінком. А нашаровувати її треба, тому що просто її як бронзер не видно. І Luminous Light опинилися саме з блистками. Їх небагато, але на Т-зону її точно не можна наносити, особисто мені, тому що відчуття ніби помазала маслом. Колір мені її більше підходить, навіть по свотчу можна бачити, що вона світліша, ніж Dim Light.
Я її пробувала використовувати як хайлайтер, але він виходить дуже делікатний. На цій стороні в мене були вже свотчі Too Faced, тому я нанесла на цю сторону, і можна бачити блистки, саме які дала пудра. Також я протестувала пензель від B K Beauty. Найбільше мені сподобався ось цей пензель Niki La Rose N п'ятнадцять, тому що він дуже м'який. Я його використовувала з рум'янами, які дуже пігментовані. Він м'який, не колиться, класний пензель. Це, до речі, все синтетика. Ось цей пензель я використовувала для консилеру та для бази для повік. Мені сподобалась вона для обох нанесень, однак мені не подобається її ергономічність, тому що, на мою думку, для моєї руки дуже тоненька ручка і мені незручно її тримати. Цей пензель я використовувала для бронзерів і також часто користувалася для рум'ян, такий скошений сто дев'ятий. Загалом вони мені сподобалися, я з радістю ними користуюсь. Наступні рум'яна, які мені, на жаль, не сподобалися, або сподобалися, але не так, щоб дуже, і я не відчуваю, що я буду ними часто користуватися. Ці троє я брала в Єві, ось це я брала на Notino. Для ось цих трьох було дуже важко знайти свотчі в інтернеті, тому брала на осліп і, на жаль, з ось цим відтінком взагалі не попала. Ці два від Top Face, це колір нуль один Nude Sparkle. Я не знаю, для кого ці рум'яна, може для когось це буде як пудра, може для когось дуже світлого буде цей колір гарний, але на мені я їх, по-перше, не бачу, а по-друге, коли я їх намагаюсь нашарувати, в мене вилазить синяк. Другий колір – це Dazzling. Вже більше мені подобається, він більш сатиновий і набагато тепліше. Формула мені їх подобається, вона гарно тушується, але зараз мені щось не хочеться саме таких теплих кольорів, можливо, на літо буде в тему. Від Flormar це колір п'ятдесят шість Peachy Pink. Де там пінк? Питання, тому що тут я бачу помаранчевий та жовтий відмив. І останній мак – це колір Sunbasque. Також колір з цієї опери дуже теплий, але більш в нього, мені здається, є трохи рожевого. На мені вони виглядають, ніби я згоріла. Мені сподобалася формула рум'ян мак, тому що вона не занадто пігментована. Її можна нашаровувати, вона гарно тушується. І також, як бачимо, дає такий сатиновий фініш, але не такий яскравий, як в цих двох. Двоє рум'ян, які мені сподобалися, це від Chanel, їх Cream to Powder формула. Це колір Rose Radiant.
І це колір Beige Eclatant. Мені більше, звичайно, подобається бежевий колір, але і рожевий також дуже гарний колір. В них формула безпроблемна. З рожевими можна трошки переборщити, їх потрібно наносити менше, особисто мені, а з бежевими можна їх нашаровувати скільки хочеш, тому що колір світлий і більш нейтральний. Тримається на мені також гарно. Взагалі класна формула, і мені дуже сподобалися саме кольори. Далі піде категорія для губ. Я собі взяла такий набір помад від Tom Ford. Взагалі в мене нічого не було від Tom Ford. Це перша моя покупка від них. Колір нуль один Insatiable. На мені він розкривається якимось кораловим. Це сатинова формула. Я не скажу, що вони якісь супер інноваційні або супер класні. Нормальна сатинова помада, нічого особливого. Колір п'ятнадцять Wild Ginger. Я його використовувала на Новий рік, тому що такий святковий колір. На мою думку, він і не холодний, і не теплий, він якийсь нейтральний. вісімдесят Impatient колір. Цей колір я свочити не буду, тому що я такими кольорами не користуюся, то краще або продати, або, не знаю, комусь віддати. Просто, щоб показати весь набір, показала і цей колір. Наступний колір – це Scarlet Rouge. Я також його не буду свочити, просто покажу. І останній сто сто. <laughs> Мені дуже сподобалась саме ця формула, це матова формула. Вона саме transfer-proof, вона трошечки перебивається на стакани, кружки, але вона дуже гарно тримається. Саме тому вона мені і сподобалася. І колір дуже такий приємний, нейтральний, класний. До речі, в кожній з них по одному граму. Від rom&nd блиск я отримала в адвент-календарі від Notino, і цей засіб двохсторонній я купила на Look Healthy. Від rom&nd він прозорого кольору та має в собі фіолетові блистки. Дуже цікавий в нього аплікатор, дуже гнучкий та пластиковий. Мені здається, це спеціально зроблено для того, щоб наносити його поверх помад. Я так і роблю, коли хочу глянцевого ефекту, я його наношу на помаду. В нього дуже водяна, легка текстура, взагалі не липкий, може він розповзатися за контур губ, тому його не потрібно багато наносити. І також має в собі такий холодний ефект. Він не щипає нічого, просто якось холодить губи.
І цей двохсторонній засіб, з однієї сторони тут матова рідка помада. Мені подобається саме і колір, і формула, тому що вона легка і стійка. Не дуже пігментована, її можна нашаровувати, і вона не виглядає дивно при нашаруванні. Трохи може підсушувати губи, якщо довго нанесена. З іншої сторони блиск зеленого кольору із зеленими блистками. Я не буду його свочити, тому що, як і в rom&nd, тут такий холодний ефект. Також мені подобається аплікатор, тому що він пластиковий, але вже не такий гнучкий, як в rom&nd. Коли наношу поверх зелений блиск, виглядає трохи дивно, але так, якщо придивитися, то просто губи становляться більш холодними. Взагалі мені подобається цей продукт, і, і упакування, і ідея, і матова помада взагалі класна. І ще одна матова рідка помада. Я дуже хотіла собі, довго думала над її покупкою і все ж таки вирішила купити на Чорну п'ятницю. Це від Dior Forever Liquid сто колір, і це формула Sequin. Мені подобається колір, він такий більш нейтральний і, звичайно, цей вау-ефект, коли зжимаєш свої губи, потім раз і глітер на них. Дуже прикольний, цікавий ефект. Вона мені трохи сушить губи, але я їй це пробачаю, тому що мені вже дуже подобається і колір, і цей вау-глітерний ефект. Так, ну може вона вже підсохла, давайте подивимось цей ефект. Сподіваюсь, видно, що при тиску на неї вона стає більш глітерною. І перейдемо до найцікавішої для мене зараз категорії, це хайлайтери. Перший тут Gucci, це колір нуль чотири Opal Pink. Ось така в нього цікава формула, вона ніби крем. І можна бачити таке відчуття, що він зас-, засолився. Але це не так, це просто так виглядає формула. Спочатку він мені не сподобався, тому що я наносила щільним пензлем, він виглядав дуже важко на обличчі, підкреслював текстуру, але потім я його почала використовувати саме блендером. І саме з блендером він мені дуже сподобався. Він почав з-, поєднуватися зі шкірою, я не бачу, де закінчується шкіра, а де починається хайлайтер. Дуже гарно виглядає таким здоровим, вологим сяянням. База, на жаль, на мені видна, тому я його використовую і як хайлайтер, і як рум'яна. Потім я собі вирішила на день народження взяти хайлайтер від Hermes. Я в якомусь відео про релізи казала, що хочу його спробувати. В мене нічого немає від Hermes. Це моя перша покупка. Це колір нуль два Oro Rose. Він має запах, на мій погляд, не дуже приємний, якимось мені милом пахне. При нанесенні я його не відчуваю. Кольори опинилися достатньо схожими, але формули різні. У Gucci більш гелева формула, у Hermes все ж таки пудрова формула.
Gucci мені, наприклад, подобається більше, тому що він виглядає яскравіше, а Hermes делікатніше. Але вони обидва гарно виглядають на шкірі і саме змішуються з нею. Hermes, до речі, на мені також дає базу, і якщо багато нашаровувати, дає сірий каст. І останній я собі купила хайлайтер Gucci, це вже колір нуль три. Ось так він до мене прийшов. Це, звичайно, дуже неприємно, але формула залишилась така сама. Цей колір мені більше підходить, він не дає на мені базу, не дає каст. І взагалі мені теплі хайлайтери більше подобаються. На мою думку, він не такий яскравий, як четвертий колір, але все одно виглядає таким вологим сяйвом і гарно змішується зі шкірою. І покажу всі зблизька з спалахом. Це третій, це четвертий, а це Hermes. Ось тут можна гарно бачити, хто яку базу дає. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.